Голокост – трагедія, що змінила світ. Що таке Голокост? Це геноцид єврейського народу під час Другої світової війни. Масштаб трагедії являв собою систематичне переслідування та вбивство близько шістьох мільйонів євреїв. Також жертвами трагедії стали роми, люди з інвалідністю, військовополонені. Антисемітизм – це ідеологія ненависті. Витоком нацистської пропаганди стали Нюрнберзькі расові закони тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, які позбавляли євреїв громадянських прав. А Кришталева ніч тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року стала переходом від дискримінації до відкритого насильства. Були створені гетто, це частина міста, спеціально виділена для примусового, ізольованого проживання певних етнічних, расових або релігійних меншин. Нацисти створювали їх як тимчасовий захід для контролю, ізоляції та виснаження євреїв перед відправкою до таборів смерті. Найбільші гетто були у Варшаві, Лодзі, Львові. В Україні геноцид відбувався не лише в таборах, а й шляхом масових розстрілів. Бабин Яр в Києві – це символ трагедії. Лише за два дні двадцять дев'ятого та тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року було розстріляно понад тридцять три тисячі людей. Табори смерті – нацистські центри масового знищення для швидкого вбивства людей у газових камерах. Вони відрізнялися від концтаборів тим, що їхньою головною метою було негайне вбивство, а не утримання. Табори смерті були частиною індустріалізованої системи Голокосту, спрямованої на повне знищення європейського єврейства, з найбільшим комплексом в Аушвіці, де загинуло понад один мільйон людей. Україна посідає четверте місце у світі за кількістю праведників, які ризикували життям, щоб врятувати євреїв. Нюрнберзький процес – перший міжнародний суд над вищим керівництвом нацистської Німеччини, що відбувся у Нюрнберзі, Німеччина, після Другої світової війни. Трибунал став прецедентом у міжнародному праві, юридично закріпивши відповідальність за злочини проти людяності та агресивну війну.